У Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Ющенка провели операцію з вилучення органів для трансплантації. Посмертна донорка з Вінниччини, вона врятує життя чотирьох людей. Зокрема, на пересадку серця вже очікує п'ятнадцятирічний пацієнт. Завдяки сорокарічній жінці з Вінниччини органи отримали пацієнти Національного інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова, Інституту серця та Охматдиту. Жінка, яка стала доноркою, померла від інсульту. Згоду на донорство дали родичі. Детальніше про операцію маємо змогу запитати у Ігоря Грубеляса, заступника медичного директора з неврологічної та нейрохірургічної допомоги обласної лікарні імені Ющенка. Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть про операцію та про донорку органів.
шостого червня дві тисячі двадцять третього року втричі уже в нашому закладі була проведена процедура забору донорських органів. Дійсно, велика шана цій людині і велика дяка родичам, що вони дали згоду. Було отримано одне серце, дійсно, дві нирки та печінка. Всі ці органи пішли на потреби людей. І хочу сказати, що це чотири дитини. Серце пішло в інститут серця Тодурова, де отримав п'ятнадцятилітній юнак. Далі дитяча лікарня Охматдит була встановлена нирка також для дитини чотирнадцяти років. І інститут Шалімова хірургії та трансплантології було передано туди нирка та печінка. І також все для дітей. Тобто дали можливість жити чотирьом дітям.
Розкажіть про команду, яка була задіяна в операції.
Ви знаєте, я хочу так сказати, що як кажуть, що голова порти, риба портиться з голови, то хочу сказати, що тут навпаки. Якщо керівництво закладу зацікавлено в розвитку такого напрямку медицини, то воно буде. Директор Софія Кучерук, медичний директор Оксана Байло і, безумовно, завідувач відділення Бороденко. Коли ми узнали, що є така можливість, ми відразу підключили до себе наших, так би сказати, побратимів, друзів, лікарів з Пироговської нашої лікарні. Це Ярослав Хребтій, Тетяна Маліновська і Ярослав Мостович. І весь колектив нашого відділення анестезіології та реанімації був залучений до цього процесу. Це тривало майже добу.
Від моменту реєстрації діагностики смерті мозку до проведення самої процедури вилучення. Хочу подякувати лікарям із Києва, хочу подякувати лікарям зі Львова і дійсно нашим вінницьким лікарям, коли ми всі разом і разом робимо справу. Були залучені до такої гарної справи також працівники Міністерства надзвичайних ситуацій, вони транспортували вертолітом, гвинтокрилом органи. Нам дала зелену дорогу, нам допомагала Укрзалізниця переставляти деякі е, аналізи, які нам потрібно були. Все разом ми робили всі разом, і ми маємо гарний результат. На сьогодні в мене є гарна новина, що відразу ж ці донорські органи були доставлені і були проведені другий етап операції, тобто транспорт, вже їх залучено до цих. Тобто це в інституті Тодурова, інститут серця, юнак п'ятнадцять років, і, безумовно, всі інші діти, це в Охматдиті, як я вже повторююся, і в інституті Шалімова, так називаємо.
Дякуємо вам за роботу, яка відбувається щодня, щохвилини, і за європейську якість, за медицину, якою ми можемо пишатися. Дякую, що знайшли час і долучилися.
Лише разом ми є сила, не дивлячись на те, що роблять зараз Російська Федерація, але ми зберігаємо життя нашим молодим, нашому наступному поколінню, бо завдяки ним ми і буде жити і процвітати Україна. Слава Україні!
Героям слава, в тому є правда. Дякуємо, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. Ігор Грубеля, заступник медичного директора з неврологічної та нейрохірургічної допомоги обласної лікарні імені Ющенка, був з нами на зв'язку. Я ж лише додам, за статистикою, щороку в Україні трансплантації потребують приблизно п'ять тисяч людей, але з них щодня дев'ятеро помирають, не дочекавшись операції. За інформацією Українського центру трансплантокоординації, станом на початку травня двадцять третього року в національному листі очікування перебуває дві тисячі сто шістдесят один пацієнт, тисяча чотириста дев'ять очікують на пересадку нирок, триста сорок вісім пацієнтів чекають на донорське серце, триста двадцять шість на пересадку печінки, тридцять три потрібна трансплантація легень, двадцять чотири підшлункової залози, вісімнадцять потребують серця та легень.